Нова схема ухилянтів. Замість плисти через Тису, розумники вирішили піти по дну. ТЦК прощавай. Перший заступник міністра оборони наказав розформувати центри комплектування. Німеччина передає Києву ще одну батарею «Айріс-Ті», а от власних солдат до України відправляти відмовляється. Російські спецслужби атакують українських підлітків. Як ФСБ підбиває школярів на диверсії? Та невже родину загиблого Скрябіна ошукали продюсери? Мене звати Яна Кочкурова і далі говоримо про найактуальніші новини на цю мить. Нові факти знущання над українськими захисниками з боку командування. Над військовими знущалися ще у 22 бригадах ЗСУ. І про факти насильства у 211-й бригаді в Міноборони і в правоохоронних органах, ймовірно, знали раніше, бо профільна комісія Верховної Ради залишала повідомлення про це на гарячій лінії Міноборони. Таку заяву зробила нардепка Анна Скороход.
Така ситуація не тільки в одній бригаді. Ми розглядали за період діяльності ТСК 22 подібні бригади, де вимагали гроші з військовослужбовців і де вчиняли побиття чи знущання над військовослужбовцями. В деяких випадках такі дані не підтверджувалися, в деяких підтверджувалися. З цього приводу відкривали кримінальні провадження. По 211, ще раз повторюся, нами всі матеріали, які до нас надійшли, вони були направлені до правоохоронців.
Профільна комісія Верховної Ради також перевірила 22 бригади ЗСУ і встановила факти знущань, побиття та зловживань у більшості з них. За словами Скороход, матеріали передали до Генерального штабу, правоохоронних органів та на гарячу лінію Міноборони ще 10 вересня. Однак подальша доля цих документів невідома, оскільки депутатка не має доступу до інформації про подальші дії. Десятки тисяч невірних висновків ВЛК. Такими є результати масштабної кампанії правоохоронців з пошуку порушень в ході військово-лікарських комісій. Десятки тисяч висновків ВЛК довелося переглянути, а тисячі взагалі скасували. Про це заявив голова Центральної військово-лікарської комісії ЗСУ, полковник медичної служби Дмитро Мірошниченко.
З минулого року триває широка кампанія, яка проводиться правоохоронними органами по виявленню порушень, які стали причиною виключення з військового обліку осіб, громадян України, які не мали бути виключені.
Порушуються кримінальні провадження, вилучаються документи, пересилаються в штатні ВЛК, в тому числі і до мене в Центральну військово-лікарську комісію, де ми їх переоглядаємо за наявності підстав.
Також триває процес перепроходження військово-лікарської комісії військовослужбовцями ЗСУ, яких раніше визнали обмежено придатними, адже статус обмежено придатний в Україні вже скасували. І всі військові із таким статусом мають пройти повторний медичний огляд. Наразі понад 83% діючих військовослужбовців вже пройшли цей медогляд. Нові структури замість ТЦК. Центри комплектування незабаром розформують. Про це заявив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. В Міноборони працюють над реформуванням територіальних центрів комплектування. Зокрема, ТЦК хочуть підпорядкувати міністерству, а не сухопутним силам, як зараз. А також створити окрему структуру, яка займатиметься мобілізаційними заходами замість сьогоднішніх представників ТЦК. Прикордонники перервали нічний заплив через Тису, впіймавши на гарячому ухилянтів-водолазів. На кордоні з Угорщиною затримано аж 6 чоловіків, які планували вночі перепливти річку Тиса. Четверо закарпатців, киянин та вінничанин перелізли через загороджувальний паркан і швидко прямували до кордону, але були зупинені за 300 метрів до нього. Схоже, й далі українцям доведеться самотужки стримувати російського агресора. Німецькі солдати не з'являться в Україні до завершення війни. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що поки активна фаза протистояння не закінчиться, на українській землі не буде жодного німецького солдата. Це питання постане лише після перемир'я або встановлення миру. Раніше Пісторіус зазначав, що партнери обговорюють можливість розміщення європейських військових в Україні, але зараз питань щодо цього більше, ніж відповідей. Поки військові б'ються з ворогом на полі бою, спецагенти СБУ успішно б'ють диверсантів в тилу. Служба безпеки України повідомила про 500 звернень до чат-боту «Спали ФСБшника» за кілька днів існування цього чат-боту. Це звернення про спроби вербування. Російські спецслужбісти не гребують нічим і навіть вербують дітей 12-14 років, обіцяючи легкі гроші. Тепер ціль – об'єкти залізниці, ТЦК та Нацполіції. СБУ та Нацполіція затримують усіх агентів. Нагадаємо, що за диверсію передбачено довічне ув'язнення, а кримінальна відповідальність наступає з 14 років.
Більше мільярда доларів нового траншу отримає від МВФ Україна. Про нову частину кредиту заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Партнери завершили шостий перегляд програми в межах механізму розширеного фінансування. Відтак Україна виконала необхідні умови, передбачені угодою. Тож фінансування від МВФ в поточному році сягне майже 5,5 мільярдів доларів, а загальна сума виплат становитиме понад 9 мільярдів. Кошти спрямують на важливі видатки бюджету. 10 мільйонів євро на українські дрони ракети «Паляниця» виділить зрештою і Литва. Офіційний Вільнюс інвестує гроші у виробництво українських ракет-дронів «Паляниця». Таку гарну новину повідомив радник президента із стратегічних питань Олександр Камишін. Крім того, міністр оборони Литви Довіле Шакалієне під час зустрічі із Рустемом Умєровим у Києві підтвердила, що країна і надалі спрямовуватиме чверть відсотка свого ВВП на підтримку України. Нова допомога збройна надійшла і від Німеччини. Київ отримав від Берліну додаткову систему ППО «Айріс-Ті». Про це зі словами вдячності написав президент Володимир Зеленський і зазначив, що українські представники повернулись з Брюсселю з новими домовленостями щодо ППО. А от в країні-агресорці з ППО, схоже, зовсім погано. Їхні військові технології, якими Путін намагається мірятися з НАТО, вийшли на новий рівень. Тепер Кремль використовує в якості ППО власні житлові будинки. Про феєричну атаку дронів в Казані. Далі в сюжеті.
Запальні ранки на Росії. Російську Казань атакували невідомі безпілотники.
Беспилотник, смотри, смотри, беспилотник летит.
Правда, у російському Міноборони знову нафантазували, що збили усі українські БПЛА. Місцева ж влада в Казані звітує про нібито атаку 8 безпілотників на місто. 6 потрапили по житловим масивам. Пошкоджено 3 будинки. 37-поверховий ЖК «Блакитне небо», 23-поверховий ЖК «Манхеттен», 5-поверховий будинок.
Ще один безпілотник потрапив по промисловому підприємству, та ще один збили над рікою.
Казань мала б бути столицею незалежної республіки Татарстан. Це була б досить сильна республіка, яка завдяки тюркському впливу і мусульманській культурі знайшла б союзників у Центральній Азії, але загалом могла б стати частиною ЄС та НАТО. Натомість Татарстан втрачає час в безглуздому утворенні під назвою Росія. Перша Казань страждає через це.
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко із посиланням на джерела підтверджує, що у Казані атаковано промисловий об'єкт невідомим безпілотним літальним апаратом. Він зазначив, що в місті існує Казанський пороховий завод, який є одним із ключових підприємств російського військово-промислового комплексу, що спеціалізується на виробництві вибухових речовин, ракетних палив та інших компонентів, критично важливих для армії Росії.
Цей завод виконує функцію забезпечення російських збройних сил боєприпасами та матеріалами, необхідними для виготовлення ракет різних класів і призначень, включаючи ракети «Калібр», «Іскандер» та інші. Загалом, Казанський пороховий завод є одним із хребтів російського ВПК, без якого серійне виробництво боєприпасів було б неможливим.
Утім, на цьому росіянам не варто розслаблятися. Далі буде.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц не полишає спроб домовитись з головним міжнародним терористом. Він заявив, що має намір знову говорити з Путіним. Метою таких розмов, за словами Шольца, буде дати зрозуміти, що його внесок у припинення конфлікту полягає в тому, щоб припинити агресію та вивести війська. Крім цього, Шольц встиг посваритися із американським мільярдером Ілоном Маском. Щоправда, першим із звинуваченнями на адресу німецького лідера виступив Маск. Він назвав канцлера некомпетентним дурнем і закликав піти у відставку після теракту у Магдебурзі. Фактично, це логічне продовження риторики Маска після його нещодавнього посту на підтримку праворадикальної партії «Альтернатива для Німеччини». Та Шольц витівки бізнесмена терпіти не став і зазначив, що політичні поради Маска є недоречними. Від 4 до 11 людей загинули, а від 70 до 200 отримали травми, в тому числі дуже серйозні. Німецькі і міжнародні медіа виходять із публікаціями, в яких відрізняються дані про жертв теракту на різдвяному ярмарку у Німеччині. Та усі цифри жахають. Нагадаю, напередодні в місті Магдебург терорист на авто влетів у натовп людей. Момент наїзду потрапив на камери спостереження.
Видання Daily Mail з'ясувало, що терорист, якого затримали поліцейські, є антиісламським активістом, який переховувався від саудівської влади за звинуваченнями у тероризмі та торгівлі людьми. Його ім'я Талеб Аль-Абдул-Мохсен. Він приїхав навчатися в Німеччину у 2006 році на лікаря-психіатра і попросив політичного притулку. На батьківщині в Саудівській Аравії його розшукують за звинуваченнями, пов'язаними з тероризмом та торгівлею людьми. Німеччина відмовила саудитам в екстрадиції Абдул-Мохсена. У соцмережі X, колишня Twitter, терорист висловлював явну антиісламську позицію, звинувачуючи Саудівську Аравію в убивствах та інших злочинах. Звинувачував також владу Німеччини в ісламінізації ЄС і жорстокому поводженні з саудівськими біженцями. Також Абдул Мохсен підтримував праворадикальну партію «Альтернатива для Німеччини», яка виступає за жорстку міграційну політику. Директор музичного лейблу заробив 1,5 мільйони гривень на смерті музиканта. Нацполіція повідомила про підозру директору музичного лейблу, який незаконно привласнив 1,5 мільйона гривень, що мали належати вдові покійного музиканта. Бо ж після його смерті права на творчість перейшли дружині, яка укладала угоду з лейблом, згідно якої мала отримувати 70% доходів. Однак замість виплат компанія відмивала гроші через закордонну структуру. За припущеннями ЗМІ, ймовірно, йдеться про продюсера Moon Records Андрія Пасічника та вдову Кузьми Скрябіна Тетяну Корчемаху. Це всі новини на цей час. Бажаю вам тихої суботи. А щоб вона була ще й інформативною, підпишіться на наш канал. Побачимось!